Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. І сьогодні посівна у нас у розпалі. Сіємо перець. Солодкий, смачнющий, вітамінний овоч. А так як перець належить до культур з повільним ростом, тому його і сіють одним із перших. Кілька років назад я його сіяла взагалі п'ятнадцятого лютого, а так як весняна погода останнім часом зазнала великих змін, і тепер ми перець висаджуємо у відкритий ґрунт після п'ятнадцятого травня, а ранні різновиди перцю сіють за шістдесят п'ять днів до висадки на постійне місце, то саме початок березня для нашого регіону підходить для посіву перцю. А живемо ми в Рівненській області. І саме в ці дні за місячним календарем підходять дати для сприятливого посіву цього овоча. А сіяти я цього року буду тільки два види перцю. Хто дивиться мої відео, вже помітили, що ми дуже любимо жовтий, солодкий, товстостінний перець, як в свіжому вигляді, так і консервований. Насіння такого перцю збираємо своє. І ще цього року я вирішила оновити сорт, купила пакетик насіння Богдан. Це ранньостиглий сорт, плід масою його від двохсот п'ятдесяти до трьохсот грам, конусоподібної форми і товщина стінок до восьми міліметрів. У біологічній стиглості він має жовто-оранжевий колір. І головне, що сорт стійкий до стресів і несприятливих умов і має тривалий період плодоношення. Тож будемо сьогодні разом висівати і моє насіння, і ось оцей пакетик. А другий вид перцю це буде гібрид Геркулес. Його будемо сіяти зразу в горшечки ось сюди і вирощувати без пікіровки. Цей перець більше любить плівкові теплиці, формує дуже високий урожай завдяки великим плодам з товстими стінками навіть до одного сантиметра. Пробувала я його вирощувати у відкритому ґрунті, трішки менші плоди. І знову спробуємо приділити йому час. А тепер щодо ґрунту, в якому будемо сіяти насіння. Ґрунт для розсади повинен бути легкий, тобто який ефективно насичується киснем і легко пропускає воду. Наша ґрунтосуміш складається з двох частин дернової землі, двох частин торфу, частини перегною і частини кокосового субстрату. Як ми готували ґрунт і вимірювали його кислотність, ви можете побачити у відео за посиланням у правому верхньому кутку або у описі. Оптимальні показники кислотності ґрунту повинні знаходитися в межах від п'яти з половиною до шести з половиною.
За два тижні до посіву наша ґрунтосуміш була знезаражена розчином фітоспорину. А сьогодні ми будемо дезінфікувати нашу суміш розчином актари і превікуру. Актару вносимо в ґрунт як профілактичний засіб для боротьби з трипсами, щитівками та іншими шкідниками, які можуть жити в нашому ґрунті. Для цього четверту частину вмісту пакета, а в пакеті є одна ціла чотири десятих грама порошка актари, розводимо в одній літрі теплої води. А фунгіциду Превікур Energy набираємо півтора мілілітра на цю ж саму літру води. Розчин цей гарненько перемішуємо і готуємо для проливання нашої ґрунтосуміші. Превікур Energy – це фунгіцид повної системної дії з ростостимулюючими властивостями для захисту овочевих культур від патогенів групи несправжніх борошнистих рос та кореневих гнилей. Наш товстостінний жовтий перець Богдан будемо вирощувати спочатку в ящику. Він гарно переносить пікування. Його я так висіваю вже декілька років. Спочатку робимо борозенки в ящичку не глибше одного сантиметра і відстань між борозенками до двох сантиметрів. І проливаємо їх розчином актари з превікуром. І сюди тепер будемо розкладати насінинки перцю. Я насіння не замочую ніколи. Якщо його замочувати днів три, воно за три дні сходить шість днів. І якщо не замочувати, воно також сходить на п'ятий-шостий день. Насіння у мене завжди багато, і я не шкодую його. І навіть сію його густо, хоча ось це куплене насіння я розкладаю на сантиметр півтора одне від одного. Далі я сію насіння своє. Сію його густенько, воно так краще піднімає землю і швидше сходить, всі петелечки разом дружно. А потім я буду бачити, яка рослинка сильніша, яка слабша, яку прорвати, викинути, а яку можна залишити. Певно, що так ми поступати не будемо з купленим насінням. Змочую гарно водичкою і прикриваю ґрунтосумішю до сантиметра. Знову змочую водичкою і закриваю кришкою, ставлю в тепле місце біля батареї двадцять три — двадцять чотири градуси тепла. Коли з'являться сходи, кришку знімаю, температуру стараємося знизити, ставимо на підвіконник ближче до сонечка, якщо воно правда є. А тепер обов'язковий підпис і дата.
А геркулес будемо сіяти зразу в окремій ємності. Тут в мене є вісім насінинок. Горщиків у ящику поміщається дванадцять, значить ще чотири буде Богдани. Для порівняння з тими, які будуть рости у загальному ящику, із подальшою пікіровкою. Ці ж насінини не планую потім пікірувати. Горшечки у мене всі ємністю пів літри, але я набрала половинку по двісті п'ятдесят мілілітрів ґрунтосуміші, щоб потім можна було досипати землю по мірі росту нашої розсади. Ямки зробили не глибокі, не глибше одного сантиметра, пів, один сантиметр. Тут уже розкладаємо по одній насінинці. Насіння гібридне повинно зійти кожне. І гарненько змочуємо також кожну насінинку водичкою, щоб у вологому середовищі скоріше розкрилася оболонка. Присипаємо не високо до сантиметра, навіть менше землею. Знову легенько змочуємо і вкриваємо плівкою. Але стоп! Перед цим лайфхак. Покажу, як я роблю пластикові етикетки. Думаю, що такі відерця є майже в кожного, купляють сметану, кефір, морозиво. Розрізаю на смужки і вуаля, є в мене етикетки. Підписи наносяться реманентним фломайстром і служить такий напис дуже довго. Все, а тепер можна вкривати поліетиленовою плівкою. Але краще все-таки так. І майже п'ять днів спокою. А потім нове відео. А за сьогоднішні перегляди дякую. Дякую, що були зі мною. Всім здоров'я, миру і добра!